Дев'ятій ладі пахне бензином і першими дітьми. Фінансова грамотність нульових, батьківство, не викидати ж грошей на вітер. В палаті зібралася брава когорта в обіймах матері кволої. Гортають хвороби історію по усій карті материковій. Ми почувалися дивно у школі, мам. З магнітофона казали носити те зміни взуття, та не кожен мав. Червону руту знайшли і принесли. Зберегти сил не стало нам. Змінились на вулицях імена, та досі не вчимося на помилках, йо. Ти не пускаєш більше в Берлін бродяг з манекенами просто так. Твої кордони казкові, бо сотні ляльок перетворюються на солдат. О. Тепер так гордо носити твій паспорт. Діти обрали собі діаспору. Харон через Тису везе нову паству. Тож або ми у сраному танці вдвох, або це лишиться монологом. Чуєте, яку культуру привезли, а яку тут я сам полов. Називайте мене хомбой, бо я корінь пустив фасад. Флу працюю із нашим завтра, дяка сонцю, що день настав. Привіт, малий, чув кілька голосових твоїх, що за дієслівність злоба, давай скину тобі на психолога. Кляте суддівство, тепер між нами ще більша відстань. Та, знаєш, ти правий, дійсно, немає сенсу на татка рипатись. Йо, я за рік заробив респекту, молодий батько репер. Дітище моє на Волині робить рух. Твої аліменти всі передаю на війну, о, нотний зошит похвалили, та це не привід класти хуй на риму. На загал обличчям ти не світив би, не здати на третій твоя перспектива. Bon appétit, малий. Лише хороших кухарів посилають на балкон. І я даю сценарій, де всі задоволені, тебе переводять у культ злих клоунів. Рипатись рано в малого джетлаг, йому треба ще не проїбати дедлайн. Я не танцюю на твоїх кістках, тебе тягне вокал, та у тексті немає хреб.